Анальний кекс. Що з ним взагалі не так? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що лише одна із трьох дівчаток може отримати задоволення від анального кексу. Чому так відбувається? Тому що в прямій кишці нема, скажімо так, сенсорів для задоволення. Якщо б вони були, то кожний акт дефікації супроводжувався би оргазмом. Це було б так. Приблизно було б отак. Але так не відбувається. Так, після дефікації ми відчуваємо полегшення, але оргазмічних відчуттів нема. Тому зрозумійте, лише одна із трьох дівчаток буде отримувати від цього насолоду. А як і чому буде отримувати насолоду? Бо деякі дівчатка, анатомічно так у них іде структура організму, де кишківник, пряма кишка, проходить близько до стінки матки. І тому стимуляція через кишківник може стимулювати матку та може бути приємні оргазмічні відчутті. Тому, хлопці, зрозумійте, якщо дівчина не хоче, це нормально. Далі. Інколи буває так, що хлопці дуже поспішають, скажімо так, туди вірватися і роблять досить болісно дівчині. Тому це вже йде не про насолоду, а йде про травмуючу дію, і дівчина після цього це нормальна її реакція, бо вона шарахається від хлопця. Третє. Невірна підготовка до самого акту. Бо якщо дівчина цим не займалася, їй потрібно спочатку звикнути до відчуття стороннього тіла в прямій кишці. І це не досить приємно, зрозумійте, будь ласка, бо фільми для дорослих показують, що це приємно, це класно, і кожна жінка це повинна відчути. Ні. Тому якщо дівчина хоче підготуватися, їй потрібно спочатку починати з пробочок маленького діаметру, по 5 хвилин її носити, звикати до цього відчуття і так далі. Четверта, остання рекомендація, їх досить багато, це про те, що щоб не було, скажімо так, шоколадного обертування полових органів, треба цим займатися за приблизно через годину після дефікації. Година-півтори. Вже тоді це більш-менш там буде очищено і можна цим займатися. П'яте. Наразі не рекомендують робити очисні клізми, бо це змінює мікробіот організму. І шосте, найважливіше. Якщо ви все ж таки вирішили, то треба бути в презервативі, бо фекальні маси можуть потрапити до уретрального каналу чоловіка і викликати запалення. Ці маси не повинні бути в уретральному каналі чоловіка. Тому презерватив. Сьоме. Цей презерватив треба змінювати, якщо ви хочете з анального сексу перейти на класичний. Бо якщо ви це не зробите, ця інфекція, ну скажімо так, ті мікроби, котрі є в прямій кишці, не повинні потрапити до піхви, бо там буде, скажімо так, досить неприємні подробиці.